Анна Дзундза, начальниця відділення комунікацій сто двадцять восьмої окремої Закарпатської окремої е, бригади, з нами на прямому включенні, майор, і з, не, з нею будемо говорити про справи в бригаді. Вітаємо вас!
Вітаю.
Тож, пані Анно, давайте розпочнемо з того, які основні завдання виконує сто двадцять восьма бригада. Розкажіть про її діяльність.
Ну, взагалі наша бригада ще з початку широкомасштабного вторгнення знаходиться на фронті. Ми змінили декілька напрямків, зараз повернулись на уже, на вже нам рідний запорізький напрямок. Ну і основна наша задача – зробити кожного дня, робити так, щоб ворог все менше і менше ходив по нашій землі.
Скажіть, а яким чином організовано рекрутинг у вашій команді, у вашу бригаду? Розкажіть про це більш детально, тому що у нас дуже багато військових, кожного ми запрошуємо і питаємо, які основні потреби в спеціалістах і які основні потреби взагалі в бригаді для того, щоб люди чули і, можливо, доєднувалися до війська через кю ар-коди, так, через службу рекрутингу. До речі, нагадую, наші телеглядачі, шановні, просто зараз унизу своїх екранів ви бачите кю ар-код, і за цим посиланням ви можете напряму зв'язатися з рекрутинговою командою сто двадцять восьмої бригади. Тож, давайте розпочнемо про рекрутинг. Як там справи?
А, ну, контактний номер вже, в принципі, можуть побачити глядачі. А, там сидять наші фахівці, наші рекрутери, вони вас зорієнтують, розкажуть про всі нюанси служби, допоможуть обрати, що вам ближче буде, служба за контрактом чи служба за мобілізацією. Вони вам розкажуть про всі нюанси підготовки в нашій бригаді, тобто це в нашій бригаді є власна, власне Б З В П, тобто вам розкажуть про всі нюанси, про всі нюанси саме цієї роботи. Щодо того, які спеціальності потрібні, ну, по-перше, тут варто розуміти, що зараз люди приходять по двом напрямках. Люди, які йдуть просто за контрактом, хочуть служити, і люди, так як у нас в бригаді існує, ми доєдналися до проєкту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», є молоді люди, які долучаються, які хочуть служити, отримати більше грошове забезпечення, також долучитися до нашої бригади, щось зробити для цієї країни в лавах саме нашого підрозділу. Тому, так як цей контракт він визначає конкретні посади, на, по яким люди можуть долучатись, на які люди можуть ставати. Ем, то тут, ну, сильно не розгуляєшся, звичайно, не так давно додалися досить таки, збільшився перелік цих посад, їх можна побачити і в нас на сторінці, та, в принципі, загуглити посади контракт вісімнадцять двадцять чотири, вам виб'є, ну, і можете будь-що вибирати для себе, дзвонити в бригаду підрозділ, вас зорієнтують, розкажуть і допоможуть. Щодо того, які посади в загальному потрібні, ну, звичайно, це водії і це медики. Дуже велика потреба. Звертайтеся, в кого є бажання, приходьте, також допоможуть, розкажуть. А, ну і, звичайно, ще оператори Б П Л А. Без цього ніяк, зараз пам'ятаємо. Технічна війна, війна дронів, у нас розширився штат підрозділу Б П Л А, тому там потрібні люди мотивовані, які, яким це подобається, повірте, там дуже крутий штат, хлопці всьому навчать, тому там дуже молодий колектив, прогресивний, тому рекомендую.
Пані Анно, вас дуже так файно і, знаєте, приємно слухати, тому що якщо е, така чарівна майор е, говорить про те, що там класний колектив і дуже прогресивний, то вже це стовідсотково маємо задуматися над тим, щоб більш детально вивчити саме вашу пропозицію. Давайте про те, наскільки бригада стикається з такими проблемами, як, наприклад, укомплектування, за який рахунок укомплектовують саме бійців. Це екіпірування, інструменти, все, що має при собі мати саме боєць.
А, ну,
Давайте розкажемо, розкажіть, будь ласка, про це.
Будь-який військовослужбовець, в незалежності від того, прийшов він за контрактом чи за мобілізацією, він стає на повне державне забезпечення. Тобто це речове забезпечення, вас забезпечить формою, нижньою білизною, усім, абсолютно всім. І кожен, і, і це буде форма, яка буде мінятись в залежності від сезону. І якщо у випадку ваша форма зазнала певних, ну, в результаті бойових дій або певних ситуацій, вона там пошкоджена, яка вже її не можна носити, завжди можна звернутися до командування свого підрозділу, вони допоможуть там через написати певний документ, і все легко міняється. Тобто немає такого, як у нас розказують, що в мене згоріла, згоріли штани, я тепер ходжу без штанів. Це абсолютно такого не може бути. Я не знаю, як хто, хто ці люди і хто це таке розказує, бо бувало колись, я бачила такі історії десь на просторах інтернету. Ну, для мене це дикість. Ну, в нашій бригаді це дикість. А, щодо того, екіпіровка. Бронежилети, будь, взагалі будь-яка екіпіровка також видається. Це все цим усім забезпечують. Є, звичайно, коли бійці приходять, їх забезпечують усім. Якщо боєць під час проходження служби він хоче щось змінити, додати. Ну, він, ну, знаєте, екіпіровка зараз це така штука, яка там теж є свій стиль.
Тобто хтось хоче щось стильніше, хтось хоче щось більше, краще. Тут, звичайно, боєць може себе не обмежувати, можна замовити все, це на його рішення, але, звичайно, це все робиться за його кошти. Взагалі, все, що потрібно для виконання завдання бойового, все видається. Озброєння, відповідно, також видається.
Скажіть, пані Анно, передостаннє питання. Чи є у вашій бригаді така практика і таке правило, як, наприклад, зростання по кар'єрній площині? Чи можливо це, чи можливо, що людина, наприклад, підпише контракт за однією спеціальністю, так, потім знайде себе, наприклад, у другій спеціальності і там вже буде робити військову кар'єру? Чи можливо це?
Звичайно, люди, в нас бригада абсолютно командування за те, щоб люди розвивалися. Тобто ми зацікавлені в інтересах людей, щоб людина, якщо вона має якісь таланти, вона абсолютно завжди може звернутися, розвиватися в тому напрямку, який їй цікавий. Якщо, наприклад, по цьому напрямку, ну, буває таке, наприклад, от розкажу на прикладі свого відділення, це комунікації, у нас не так багато посад, на жаль, але ми завжди стараємось людям, які е, щось вміють робити, е, люблять робити в цьому напрямку, е, тобто це монтаж, фотографування, якось допомогти розвиватися, якщо вони хочуть, ми завжди навчимо, покажемо, розкажемо. Якщо буде можливість долучити до нашої роботи, ми завжди долучимо. Це на випадку, це, це, це на прикладі саме мого, моєї служби я розказую, але взагалі це реально, я ж кажу, завжди у нас є неодноразові такі приклади, що людина приходила по мобілізації, стала солдатом. Зараз є вже такі люди, які зараз служать на посадах начальників служб, вони офіцери, вони вже відучились на офіцерів, і успішно їм подобається служити, вони успішно виконують свої посадові обов'язки, і в них все добре.
Що ж, пані Анно, дякую за позитивну таку е, позитивну розмову, позитивну бесіду. Я нагадаю, що з нами на зв'язку Анна Дзундза була, начальниця відділення комунікацій сто двадцять восьмої Закарпатської окремої гірсько-штурмової бригади. І з нею говорили про те, як живе е, від початку так бригада, і, по-друге, яка ситуація зараз з рекрутингом саме у бригаді. Дякуємо і до побачення вам.
Дякую, гарного вечора.
Навзаєм.